Бажаю здоров'я, друзі! Нова модель Стайкер В Б одинадцять по лекалам. Їде до свого хазяїна, але ж хочемо показати, що ми зробили. Пояс, гудзик, липучка, захід зверху, кишеня, провітрювання, маленький під пістолет магазинчик кишеньки, бокова кишеня, захід зверху і збоку, кишенька під магазин, автомат. Тут у нас є еластична тканина і захід можна додатково поставити посилення в наколінник якесь, наколінник, верх, ця частина і ця частина робимо в кордюрі. В оригіналі вона тканєва. Далі наколінник вийми, покажи, як це, до речі, американська кордюра. Тут наколінник, він знизу можна Еву витягти, буде Ева стояти. Бачите, клапан є. Далі внизу кишенька. Все, бачите, тут блискавки, нема липучок. І позаду у нас є отака штука, затяжка. Затягли, зафіксували, закрили. Так, що ми маємо позаду? Повертайся. Позаду ми маємо дві кишені, еластична вставка, сідниці. Штани вільні, зручні. Повертайся і покрутися. Так вони виглядають. Тканини можуть бути різні, як піксель, так і Multicam, як оригінальний Multicam, так і польський. До речі, польський не світиться. Тому після Нового року можемо вже брати предзамовлення, шити такі штани.